Детально розглянемо фінішне покриття стелі. На кресленнях вказується, де яке покриття наноситься, а також підраховується об'єм робіт та об'єм фарби згідно з нормами витрат від виробника. Як бачимо, в нашому випадку частина стелі фарбується, а в коридорі, гардеробі та ванній кімнаті влаштовуються натяжні стелі. Далі переходимо до фінішного покриття стін. На три де-моделі вказується, де і яке покриття потрібно виконати, вказуються місця монтажу стінових панелей. Детально підраховується об'єм робіт та об'єм матеріалів, потрібних для виконання цих робіт. Всі об'єми переносяться до таблиць, де ми бачимо одиницю виміру та кількість. І все це переноситься до загального кошторису, де додається ціна за одиницю та загальна вартість по позиції. І в підсумку отримаємо: робіт виконали на шістдесят п'ять тисяч шістдесят три гривні, закупили матеріалів на одну тисячу триста шістдесят вісім гривень. Далі розглянемо фінішне покриття підлоги. На кресленнях вказується, який тип покриття потрібно виконати, та формується специфікація робіт з їх об'ємом. Як бачимо, в кухні, вітальні та кімнаті влаштовується ламінат. Після влаштування підлоги переходимо до монтажу плінтуса. На плані вказуються місця монтажу плінтуса з урахуванням розташування майбутніх меблів, підраховується об'єм матеріалів та об'єм робіт. І все це переноситься до кошторису. Тепер переходимо до монтажу електрофурнітури та обладнання. На кресленнях вказується, де і які вимикачі та розетки повинні монтуватися, вказується детальна специфікація всіх світильників, розеток та вимикачів. Підраховується об'єм робіт. І все це переноситься до зведеного кошторису, де ми бачимо вартість за одиницю та загальну вартість. Настала черга монтажу сантехнічних приладів. На плані вказується, де які прилади монтуються, а також формується детальний список всіх сантехнічних приладів. Підраховується об'єм робіт та переноситься в зведений кошторис. Підсумуємо вартість третього етапу ремонту квартири. Фінішне опорадження стін, стелі та підлоги коштувало нам вісімдесят вісім тисяч сто сорок дев'ять гривень. Електрофурнітура і обладнання коштували двадцять п'ять тисяч сімсот сорок гривень. І монтаж сантехнічних приладів обійшовся нам в двадцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. І до цих сум потрібно додати накладні та транспортні витрати. Тож, додавши ці всі суми, вартість третього етапу склала сто шістдесят чотири тисячі тридцять сім гривень.